Це було справжнє свято. Дуже гарний настрій, дуже таки піднесений. Дякуємо.
Нагородження було від міського голови, нагородження було від департаменту культури, і ми їм дуже вдячні за те, що вони нас підтримують.
Я в захваті, мені дуже подобаються подібні заходи. Вважаю, що під час війни вони необхідні для того, щоб люди почувалися, що вони є люди, що війна не тільки те, що є зараз, а ще є і життя справжнє.
Сьогодні свято всіх бібліотекарів, Всесвітній день вчителя. А саме найголовніше, що першого жовтня відбулось велике свято День захисників і захисниць. А як же без нашого Слобожанського оркестру Національної гвардії? Тому ми з задоволенням запросили наших бойових оркестрантів.
Емоції шалені. Ми незламні.
У нас вийшло. Так? Дівчата, так?
Да, да, все пречудово.
Так, так.